Вітаю вас, мої любі друзі! Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Порахуй від 6 до 9. 6, 7, 8, 9. Від 3 до 5. 3, 4, 5. Чудово! Розгляньте малюнок. Що знаходиться в портфелі? В портфелі знаходиться олівець, лінійка, книжка. Що лежить праворуч від портфеля? Праворуч від портфеля лежить гумка. А ліворуч стругачка. Давайте розглянемо геометричний ряд. Назвіть геометричні фігури, які ви можете побачити. Це червоний трикутник, зелений круг, жовтий прямокутник, фіолетовий квадрат, червоний трикутник. Як ви гадаєте, яка закономірність? Якою буде наступна геометрична фігура? Трикутник, круг, прямокутник, квадрат. Трикутник. Правильно, наступною геометричною фігурою буде зелений круг. У стародавній цивілізації майя вважали, що небосхил тримає 4 велетні. А ще згадайте 4 сторони горизонту – південь, північ, захід, схід. 4 пори доби, 4 пори року, 4 кутки у вашій кімнаті. Все це підкреслює важливість цього числа. Отже, сьогодні ми будемо вивчати число і цифру 4. Розгляньте малюнок. Які множини містять 4 елемента? Це множина вишень, це множина ананасів. Чудово! Погляньте, яка красива галявина з'явилась. Порахуймо її мешканців. На галявині мешкають 4 бджілки. Ростуть 4 квітки, літають 4 сонечка. Число 4 на письмі позначають цифрою 4. Давайте поглянемо, з яких елементів вона складається. Цифра 4 складається із 3 паличок. Перша – коротка похила паличка, друга – коротка горизонтальна паличка, а третя – довга похила паличка. Давайте поглянемо.
Полічіть на числовому промені від 1 до 4. 1, 2, 3, 4. А тепер спробуємо навпаки. 4, 3, 2, 1. Супер! Як же утворити 4 із попереднього числа? До попереднього числа 3 необхідно додати іще 1. Можу сказати, 4 – це 3 і ще 1. А як же утворити 4 із наступного числа? Треба від наступного числа 5 забрати 1. Можу сказати, що 4 – це 5 без одного. Пригадайте, що таке відрізок? Відрізок – це лінія, яка має і початок, і кінець. Скільки відрізків зображено на малюнку? На малюнку зображено 4 відрізка. Діти, а яку геометричну фігуру я можу скласти із 4 відрізків? Звичайно, це чотирикутник. 4 відрізки – це його 4 сторони, а 4 точки – це його вершини. Чотирикутники бувають різні. Погляньте, які вони за формою чудернацькі. Головна їхня особливість, що чотирикутники – це фігура, яка має 4 сторони, 4 кути і 4 вершини. А зараз давайте попрацюємо разом. Візьміть, будь ласка, 4 олівчика. В одну ручку зліва покладіть один олівчик, а в праву ручку візьміть усі олівчики, які у вас залишилися. Порахуйте, скільки олівчиків в ваших долоньках. 1, 2, 3, 4. Я можу сказати, що 4 – це 1 і 3. А тепер, будь ласка, візьміть у ліву ручку 2 олівчика. Всі решта візьміть в праву ручку. Порахуйте кількість олівців. Їхня кількість 4. Тобто 4 – це 2 і 2. В ліву ручку візьміть 3 олівчика, а в праву все, що залишилось.
Я можу сказати, що 4 – це 3 і 1. В ліву ручку беру 4 олівчика, вправо все, що залишилось. Цікаво, права ручка у нас вийшла порожня. Тобто 4 – це 4 і 0. Чудово! Діти, а чи любите ви загадки? Спробуємо відгадати. Васю, ти чому сердитий? Слив не можу полічити. 5 було, одну я з'їв. Скільки мамі залишив? Давайте допоможемо Василю дізнатися, скільки ж сливок він залишив. Правильно, він залишив 4 сливи. Кролик вуха насторожив. В нього дуже добрий слух. Хто ж тепер нам скаже точно? В двох кролів є скільки вух? Два кролики мають 4 вушка. Горобець і 3 синиці. Он летять до годівниці. Скільки пташок, підскажіть, будуть вдячні за обід? Один горобець та 3 синиці. Буде разом 4. Чудово! Ми з вами просто молодці! Дайте самостійно відповіді на подані питання. Мирного вам дня! Успіхів, мої любі!